Хочу заробляти великі гроші, але не виходить. Давай подивимося, в чому причина. Звичайно, корінь проблеми один – це твоє мислення. Люди, які заробляють мало грошей, мають велику кількість блоків та негативних переконань про гроші. Ті, хто заробляють багато грошей, цих блоків не мають. Все логічно. І так, подивимося. Перша причина, чому ти не заробляєш великі гроші, це економія. Ти економиш на всьому. Економиш на собі, на своєму розвиткові. І тут є такі блоки. Перший блок – це в заробітку грошей. Ти бачиш тільки один вид доходу. Друге – це ти тратиш більше, ніж заробляєш. І третє – надмірно накопичуєш, не вкладаєшся в свій розвиток. Друга причина – ти важко працюєш, і при цьому всьому ціна за твою роботу дуже низька. Тут потрібно подивитися, які у тебе родові сценарії. Можливо, ти копіюєш сценарій своїх батьків і повторюєш їх історію. Третя причина – це страх великих грошей. Досить розповсюджена причина. Тут потрібно подивитися, які у тебе є негативні переконання про гроші. І четверта причина – це психологія.